В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе плачуче дитя, рухатись вперед і не оглядатися, під свистом гармат в невідомість податися.
Ти знаєш, як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнський відчай чують, коли під ногами від життя лиш руїни, залишайся сильною заради України,
де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Оглянись навколо, біля тебе також мати, вона також знає, як цих діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує всміхатися своїй дитині,
а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні, чому мама не знає, що сказати, коли доня питає:
Мамо, а де тато?
Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.